Сьогодні, сімнадцятого вересня дві тисячі двадцять четвертого року, Національний реєстр рекордів України засвідчує встановлення національного рекорду України найбільша площа муралу на вежі пожежної частини, виконаний майстром-вогнеборцем у техніці аерографія.
Новий національний рекорд у день рятувальника встановили у Бородянці. Рекордним став мурал на навчальній башті пожежної частини. Стінопис, що поєднав образ пожежника та козака, створив вогнеборець Чернігова Віталій Вороний. Як зазначають самі рятувальники, що у них, що в їхніх пращурів-козаків сталеві дух і сила волі.
Після окупації була башня розбита. Разом з колективом вирішили щось придумати таке, щоб воно достойно виглядало. І знайшли художника. Привезли його сюди, і він намалював, придумали ескізи і зробили його в дії.
У перші дні повномасштабного вторгнення пожежники залишалися у Бородянці, тож добре пам'ятають, як російські снаряди влучали у цю башту.
Частину пошкодили, це ще ми знаходилися в укритті, ми ще тут перебували. Це з двадцять сьомого на двадцять восьме лютого. Тут бої тривали на вулиці, і вони, відповідно, там проходили і обстрілювали там позиції. Можливо, там думали, що там навчальна вежа, думали, що там, може, снайпер якийсь сидить, ще там щось.
Тоді, у лютому-березні двадцять другого, рятувальники допомагали гасити пожежі від прямих влучань і навіть після евакуації частини поверталися до вже окупованих населених пунктів, щоб вивозити цивільних.
По прильотах, що багато чого горіло, було знищено. Бу- Було з- е, перше в нас влучання було двадцять шостого числа, це погибла сім'я поліцейського. Сімерза там п'ять чоловік було. Жінка, ну, дитя було одинадцять місяців. Е, ну, вся родина загинула. Один поліцейський остався живий.
Війська вже стояли, вже, це вже було по їхній домовленості. Там давали певний період, декілька годин, щоб можна було якомога більше людей забрати. Далі так само були евакуації, це вже по нас, сільських населених пунктах, які перебували в, в окупації. Все було досить злагоджено, всі розуміли, що це таке, віднеслися до цього з розумінням, всі знали, давали присягу на збереження життя і здоров'я громадян.
У той час, як бородянські рятувальники евакуйовували людей, в їхній частині хазяйнували росіяни. Повернувшись у квітні у свою рідну будівлю, вогнеборці були шоковані.
Шоковані були, що наробили. Було багато сміття, там, де спали, там справляли свої потреби. Ну, Жахли, жахлива була картинка.
Ми повернулися, ми вже були, скажімо так, емоційно на підриві, оскільки повернулися в рідну пожежну частину. Ну і зразу почали відбудовувати.
У відновленій пожежній частині рятувальники продовжують працювати на благо громади.
<laughs> Дякуємо їм велике за те, що вони роблять для України і для нашого народу. Щоб, щоб, Господі, щоб закінчилася ця війна і щоб всі були здорові і щасливі.